Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Остап і сьогодні ми знімаємо відео разом.
Кеті. Разом. Так як ми брат і сестра, тому ми зараз
Але нас тут людей троє. Ну, не людей.
разом. У нас тут
Троє.
організмів троє.
Душ.
Душ, так, троє душ. І та-дам! Пушочок, який участі у челенджі, якому ми будемо знімати, не бере, але так вийшло, що він попаде.
Не береш. Тут нагло ліг.
Та, він тут просто прийшов на ліг і вже нічого не зробиш.
І заважає нам знімати. І сьогодні ми будемо знімати челендж.
Челендж.
Челендж з хробаками.
Це не хробаки, це цукерки.
У нас тут є чотири кольори. Ми будемо закривати очі і вгадувати, який колір цукерки.
А закривати ми очі будемо моєю шапочкою. Ви не дивуйтесь, що у нас так мало цукерок залишилось, ми просто всі з'їли. Тут був їх 1 кілограм.
Дами вперед!
Тут їх був 1 кілограм, але ми вже все з'їли.
Поїхали!
Давай. Пушок допоможеш.
Що, дивись.
Так. О. Типу, дивіться, яка не говоріть мені.
Я вже показувала всім. Ну.
Зараз. Зелена.
Червона.
Я чую аромат полунички.
Йдемо далі.
Оранжева.
Правильно.
Yes, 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 yes.
Далі.
Дуже важко грати, бо вони на смак дуже-дуже схожі.
5 разів.
Навіть такі однакові, тільки аромат інший.
Вона має 5 цукерочок. 5 разів.
Синя.
Правильно.
Ага, yes, yes, yes. Я реально дивлюся. Я очі закрила.
Дальше.
Червона.
Правильно. І останнє.
Зелена.
Добре. Ти 4.
Я подала 4 з 5.
Так.
Я реально не дивилася, чесно, це дуже важко.
Тепер йдемо далі.
Просто, я не знаю, мені реально поталанило.
То твоє. Разом закриємо.
Це моє.
Твоє. Жіноча шапка.
Шапку я тобі дам. Угу. Таке, напевно.
Та бляха! Давай. Не дивися. Очі закрий.
Я закрив.
Чітко я тобі дам, чітко тобі дам, чітко тобі дам, так тобі дам. Ось таке.
Давай.
Тільки смак, без нюху.
Ти теж нюхала?
Раз. Раз. І?
Синя.
Правильно. От, будь ласка, не дивись. Якщо ти дивишся, так не чесно. Ти програєш.
Я не дивлюсь.
Закрий очі.
Я закрив.
І більше не нюхати. Зараз я тобі дам. Ось таке.
Тільки показуй на дві камери. І пусіку теж. Ай. Ти мене вдарила.
Чекай, пусик не пусик, дивись.
Ти вдарила нею мене.
Є. І.
По-моєму, зелена.
Правильно. Далі. Піде. Ось така. Ось тепер я так зроблю.
Жовта?
Нема жовтої.
В смислі нема?
Нема жовтої.
Оранжева?
Так. Це вже було 3 з 5.
Одного промаху.
Угу.
Що ти там їш?
Своєю.
Синя.
Правильно. Дякую.
Я вже тебе догнав.
І останнє. Ось така. Є.
Так. Що ви там дивитеся?
Все. Зелена?
Неправильно, червона. У нас рахунок рівний. Патюлю блютуля.
Це для мене рекорд, тому що коли ми пробували знімати, але нам не вдавалося, то я взагалі ні одної не вгадував.
0. 0 з 5. Ну і що ж.
Пора закінчувати.
Рахунок рівний. Давай патюлю братуля.
Всім па-па. Всім удачі. Па-па.
До нових зустрічей!